В сьогоденні правильна і красива вимова є одним із обов'язкових атрибутів успішної людини. Людям, які мають наявні проблеми з дикцією, вимовою неправильних звуків, а також заїкання, важко при спілкуванні з іншими. Все це ускладнює розуміння і як наслідок спотворює сенс сказаного. Проблеми з вимовою, як і багато інших, корінням йдуть з дитинства.
Ну-с. У кого фифекты буфут? Что? Фифекты речи. Я логопед. Исправляю фифекты фикции. Леночка, скажи, Февочка.
Девочка.
Так, скажи, Вовочка.
Дудочка.
Так, скажи, я Машка.
Я маска.
Так. Скажи, рыба.
Селедка.
Про яких проблемах варто звернутися до спеціаліста і з якого віку вони починаються, розповідає логопед Ніна Олександрівна Бондаренко.
Батькам необхідно пам'ятати, чим раніше ви звернетеся до спеціалістів, тим швидше буде покращення вимови звуків і взагалі зв'язного мовлення. Якщо в трирічному віці дитина не вимовляє ніяких слів, у неї тільки з'являється звуконаслідування, теж треба звертатися до спеціалістів для того, щоб розвивати мовлення дитини, збагачувати словник. Проблеми з дикцією виникають внаслідок неправильної звуковимови. Це можуть бути шиплячі, свистячі, сонорні звуки.
З дефектами вимови можна і потрібно боротися. Кожна людина будь-якого віку прагне, щоб її розуміли, і мова є невід'ємним інструментом для вираження своїх думок, почуттів та бажань. У розвитку правильної вимови одним із важливих аспектів є робота над правильним диханням.
В заняття логопеда входить розвиток мовного дихання, розвиток фонематичного слуху, розвиток лексико-граматичної сторони мови, розвиток артикуляції – це найосновна робота, яка необхідна для таких діток. Необхідно вдихати повітря і на видосі вимовляти слова. Також ми використовуємо різні вправи, ігри на піддування для того самого дихання. От вітрячки. Вітрячки. Діти Сидять з рівною спинкою і дують на вітрячок. Чередуємо. Носом вдихаємо повітря, ротом видихаємо. По лексичним темам, тема зима. Сніжинки, нападало дуже багато сніжинок, сніжок ось лежать, подули, розлетілися ці сніжки. Кульки, надуваємо кульки, також розвиток дихання відбувається під час цих вправ. Граємо в футбол, робимо невеличку м'ячик такий називаємо, з ватки і дуємо на нього, робимо ворота, ставимо цей м'ячик і забиваємо. Ще й рахуємо, під час забивання голів рахуємо. Коли неправильне дихання, людина вимовляє слова і закінчення не зрозуміле оточуючим. В кожному віці свої звуки. Ну, по-перше, необхідно промовляти скоромовки. Необхідно набирати в рот дуже-дуже багато горішків і промовляти скоромовку спочатку в повільному темпі,
Кукушка кукушонка купила капюшон. Надел кукушонок капюшон, как в капюшоне он смешон.
пришвидшуючи цей темп.
От топота копыт пыль по полю летит, пыль по полю летит, от топота копыт.
Гучне, виразне, емоційне читання вголос – один з найефективніших вправ для розвитку мовлення дітей. Втім, не тільки дітей, а й дорослих. Саме читання вголос тренує мову, а при мовчазному читанні мозок лише поверхнево засвоює інформацію і аж ніяк не допомагає людині впоратися з мовленнєвими вадами. Крім того, всім відомий факт – читання розвиває не тільки дикцію, а й тренує пам'ять. Для розвитку уваги, мілкої моторики рук, пам'яті та мовного дихання на заняттях використовують ігри та артикуляційні вправи, які сприяють розвитку фонематичного слуху та подоланню мовленнєвих вад.
Необхідно насамперед розвивати м'язи органів артикуляції – це язик, губи і нижню щелепу. Для цього ми з дітьми використовуємо різноманітні картки, які позначені, називаються артикуляційними вправами, смачне варенячко те саме. Ми з відкритим ротом облизуємо кінчиком язика верхню, потім нижню губу. Вправа годинник. Так само кінчиком язика торкаємося лівого і правого куточка губ. Стежимо, щоб наш язичок не скользив по нижній губі. Наступна вправка цукерочки. Язичком впираємося в щічки. Чистимо зубки. Чистимо зубки верхні, вліво-вправо, в нижній язичок ходить вліво-вправо. Ці вправки розвивають рухливість язика. Гойдалка. Вправки для розслаблення м'язів язичка, лопатка.
Язичок не рухається, відпочиває. Вправа для губ. Для губ вправа є хоботочок і посмішка. Ми спочатку виконуємо вправу посмішка. Схожі ми на скрикотушок, тягнемо губки аж до вушок. І є вправа хоботочок. Витягуємо губки, як у поцілуночок. Потім ми ці вправи по черзі виконуємо: посмішка, хоботочок. Можна також з промовлянням деяких звуків. У, І, У, І, У, І. Працюють м'язи губ. Також є вправи для гарної дикції для нижньої щелепи. Тут дуже багато вправ. Можна опустити щелепу і рухати в нею вперед, назад, вліво, вправо. Для розвитку мілкої моторики розвиває м'язи пальчиків рук, необхідно відкривати кожні дверцята, і тут же ж працює мовлення. Називай, що ти бачиш. З задоволенням вони використовують ці ігри, працюють ними. От відкрив слон, дзвіночок, розвиток фонематичного слуху, дзвіночок, почули дзвіночок, як дзвенить, повторили, як він дзвенить, звуконаслідування, дзень-зелень, вітрячок, мілка моторика працює, закривати, відкривати, рахувати, відрізняти кольори, запам'ятовувати назви кольорів, це також розвиток мовлення. Розвивається мілка моторика за допомогою малювання, штрихування. Є дошка, на якій діти так само малюють маркерами, також по кольорам відрізняють кольори, співставляють кольори на дошки з кольорами, які вони бачать в природі. Зелена травичка, жовте сонечко, синя хмарка, дощик капає, намалювали дощик. Це також розвиток мілкої моторики. Ця гра використовується з дітьми, які тільки почали вимовляти, звуконаслідувати. От нажимають пальчиками, повторюють му, а потім ми через час промовляємо, хто це вимовляє. Корова. Діти, які почали тільки, тільки розмовляти, у них з'являється перший склад ко. З часом у них буде з'являтися вже й слово корова. І так само ми нажимаємо на всіх тварин.
Варто зазначити, що в нашому сьогоденні більше уваги почали приділяти дітям з особливими потребами. У таких дітей, крім фізичних та розумових проблем, також є проблеми із мовленням. Для них створюються спеціальні центри, які дають змогу дітям розвиватися, забезпечуючи їх права на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти.
В інклюзивно-ресурсний центр звертаються діти, в яких є затримка психічного розвитку, діти з розладами аутичного спектру, діти з інтелектуальними порушеннями. Більшість дітей зараз звертається з загальним недорозвиненням мовлення. Це діти, в яких збережений інтелект, слух, але є порушення звукової мови. Сюди може входити і заїкання, і неправильна, нечітка вимова свистячих, шиплячих звуків, р, л. Дітям, які відвідують інклюзивно-ресурсний центр, надається більше допомоги і більше часу для виправлення мовленнєвих недоліків, ніж діткам, які відвідують ті самі логопедичні групи чи в школах логопедичні кабінети.
Отже, проблеми з дикцією не є такими вже невирішуваними, якщо своєчасно звернутися по допомогу до спеціаліста, говорить логопед Ніна Бондаренко. Це допоможе виправити недоліки та проблеми в мовленні, запобігти виникненню вторинних відхилень, забезпечивши подальше якісне навчання і виховання дитини.